Тарас Шевченко – ім'я, яке знає кожен українець. Але за канонічними портретами, суворими очима й бронзовими пам'ятниками часто губиться жива людина, складна, суперечлива, пристрасна, надзвичайно талановита. Його життя було набагато багатшим, ніж підручникові рядки. І чим глибше вдивляєшся в його біографію, тим більше бачиш не міфічного національного символа, а реального чоловіка з ранами, спалахами творчості, болем і надзвичайною силою. Він ріс надзвичайно замкненим і сором'язливим. Багато хто уявляє маленького Тараса як бунтівного, талановитого хлопчика, але сучасники згадували його зовсім іншим, тихим, надмірно серйозним і сором'язливим. Він майже не грався з однолітками, а більшість часу проводив сам, вдивляючись у природу та малюючи. Його перші малюнки робили на нього ж глузливі ремарки селянських дітей, вони не розуміли, чому хлопець не хоче ганятись у полі, а пише вуглинкою хати та дерева. Шевченко малював набагато більше, ніж писав. Якщо б він не став поетом, Україна, можливо, знала б його як художника рівня європейських майстрів. За своє життя він створив понад 1000 робіт, портретів, пейзажів, офортів. Він мріяв стати професійним живописцем і навіть у засланні просив дозволу малювати, це було для нього життям. У Російській імперії його вважали настільки талановитим, що Імператорська академія мистецтв дала йому рідкісне звання академіка гравюри. Університет Шевченка майже носив інше ім'я. Мало хто знає, що в 1859 році, коли Тарас повернувся із заслання до Києва, місцеві професори пропонували створити у місті художню школу під його керівництвом. Якби проект вдалося реалізувати, Шевченко став би першим ректором українського художнього закладу. Але імперська влада жорстко забороняла йому викладати чи обіймати будь-які керівні посади. У нього був гострий, майже саркастичний гумор. У листах до друзів Шевченко часто був зовсім не скорботним кобзарем, а іронічним, дотепним і навіть їдким. Він любив підколювати знайомих, жартувати над побутовими дрібницями, писав комічні сценки. Одна із підручниково невідомих рис – здатність сміятися, навіть коли життя сипало солі на рани. Шевченко мав вражаючу пам'ять, майже фотографічну. Сучасники згадували, він міг один раз прочитати вірш чи уривок твору і майже дослівно відтворити його через тиждень. Його пам'ять допомагала йому в засланні, де писати було заборонено, багато віршів він носив у голові місяцями, а іноді й роками, перш ніж потайки записати. Він мріяв про родину, але так і не наважився одружитися. Хоч Шевченка зображує суворим митцем, насправді він був неймовірно чутливим і вразливим у питаннях кохання.
Він кілька разів робив пропозиції, і всі невдало. Найбільше він мріяв про тихе сімейне життя, дітей, власну хату, але страх знову бути відкинутим ламав його рішучість. До кінця життя він носив у серці біль самотності, який відчувається у його пізніх творах. Йому забороняли не лише писати, навіть малювати. На засланні був період, коли йому за наказом царя заборонили брати до рук олівці, пензлі та фарби. Здається, для Шевченка це було найжорстокішим покаранням. Він вивів фразу, яка стала символом людської гідності: «Караюсь, мучуся, але не каюсь». Шевченко мріяв повернутися в Україну назавжди і не встиг за кілька місяців. Він планував купити невеликий будинок на Дніпрі, мріяв садити дерева, влаштовувати літературні вечори, навчати молодь малюванню. Він навіть вибрав місце, тихий куточок поблизу Канєва. Але смерть наздогнала його за кілька місяців до того, як він зміг би здійснити свою мрію. Його тіло привезли в Україну лише завдяки друзям, які виконали його заповіт.